Ех, раніше було краще. Як же мені хочеться повернутися в той час, коли ти приходиш з школи і сідаєш їбашити в ігри, але дозовано, щоб встигнути до сну зробити уроки. Ех, ностальгія.
А знаєте що? До біса це все! Повернутись в минуле з нас ніхто не може, а ось пригадати минуле і пустити ностальгічну сльозу може кожен. Для цього сьогоднішнього дня і існує така рубрика, як ІГРОНОСТАЛЬГІЯ. І сьогодні в нас перша мафія з поетичною назвою Місто втраченого раю. Ця гра, курва, геніальна.
За чим конкретно ми всі сумуємо і що в нас визиває ностальгію? Це відео і зроблено для того, щоб це обговорити, тому будемо йти по порядку. І по моєму особистому порядку ностальгії в цій грі. А ви можете написати, що конкретно у вас визиває ностальгію в цій грі та яку гру ще обрати для цієї рубрики. Перше, з чого хочеться почати, це механіки. Якщо не брати до уваги саме очевидне – графіку, то механіки – це те, що і відрізняє старі ігри від нових. В першій мафії все працює за принципом реалізму. Особливу увагу хочеться приділити механіки машин і, в принципі, всього дорожнього руху, тому що гра буквально примушує гравця їздити по правилам. Поліцейські не проти виписати вам штраф за перевищення швидкості та проїзд на красне світло. Ну воно і в принципі до сраки, тому що ігрової валюти немає, і вам просто дають листочок, яким максимум цю сраку можна і підтерти. Але все одно з цими штрафами ви втрачаєте дуже цінний ресурс – час. Тому що їздити ви будете постійно і дуже часто у вас буде таймер. А виписувати штраф – це не пару секунд, а десь хвилина. Просто граєте, вам виписують штраф і можна спокійно йти в туалет, тому що поки цей цирк закінчиться, ви вже встигнете сходити по всім своїм брудним справам. А якщо вам похую на штрафи за перевищення швидкості, то ви тупо роз'їбетесь через фізику гри. Взагалі, я вважаю геніальним рішення з механікою їзди, адже міні-карти з рисочками, куди треба їхати, немає, і треба постійно відкривати карту, щоб побачити напрямок, куди їхати. І приходить десь п'ять годин gameplay, і ти вже практично їбашиш без карти, адже ти запам'ятав головні об'єкти, дорогу до них, де цю дорогу можна зрізати і таке інше. Тобто ми добровільно йдемо на ускладнення gameplay, і з цього маємо лише плюси. Ти запам'ятовуєш місто приблизно так само, як і свою рідну діру. Я навіть все місто з першої мафії запам'ятав краще, ніж...
Grove Street. Home.
Не знаю, як у вас, а в мене з місії з гонки лише позитивні відчуття, тому що я не міг її пройти дуже багато разів. І потім ця перемога відчувається так, ніби ти купив кислинку, а тобі замість одної випало дві. Реалізм, звичайно, не лише в їзді, але й в стрільбі, тому що стріляти складно. Місця, як в джі ті ей п'ять, для зброї немає, лише два пістолетика, одна валина в руках і одна під плащем. Більше нічого не влазить.
І я вважаю, це круто. Мені дуже сподобалось в останній місії тупо з хуєм в руці, а не з нормальною зброєю вмирати раз тридцять, але потім все-таки пройти цю місію і дійсно відчувати, що ти вбивав не тупий штучний інтелект, а більш-менш рівних собі. Тобто не відчувається хвиля мобів і ти самостійно за пару секунд вбиваєш десятки людей. Тут все по-іншому. Так, зараз таке вже не роблять. Сюжет тут такий, що мені дуже шкода людей, які грали в другу мафію, не дай Боже в третю, і не грали в першу. Тому що для мене це обов'язково, кажу чесно, це найкращий сюжет, який я знаю з ігор. Ну це знати дійсно обов'язково, адже ту саму сцену з смертю Томаса вже стільки раз перемальовували, що дивуєшся, що є люди, які не розуміють бекграунду, що стоїть за цим персонажем. Tommy angelo – це людина, яку дійсно доля змусила потрапити в злочинний світ. Дійсно, так склалися обставини, що іншого вибору не було. І по тому, як йде сюжет, ти ще більше розумієш, що Том не створений для цього. Краще би й далі працював таксистом і кайфував від чайових в десять гривень. Він коливається в виборі вбити чи не вбити, постійно проявляє людяність, а людяності тут не місце. І я вважаю, що це ідеальний персонаж, щоб показати, як працюють злочинні італійські угрупування зсередини. Тому що якщо Том любив би бути жорстоким, не мав би совісті, то гравці могли би з симпатією відноситися до вбивць і злодіїв. А так ми чітко бачимо, що це погані люди, а мафія – це зло. Не знаю, як ви, але я дуже сумую за такими сюжетами в іграх. Хоча я й сказав, що мафія – це зло, але любителям сірої моралі тут місце також знайдеться. Про Томаса Анджело я вже розповів, але потрібно згадати і інших персонажів. Перший і найхуйовіший хуйовий хуй – це сам Еніо Сальєрі. Типовий мафіозі, який пережив багато всякого гівна. Він став мафіозі не ради того, щоб заради досягнення своїх цілей йти по головах людей, аж до вбивства. Він доброзичливий з людьми, які допомагають його сім'ї, та жорстокий з тими, хто її зрадив. Коли його зрадив Френк, а це по суті для нього найкращий друг, Сальєрі згідно з законами мафії повинен вбити його та наказує це зробити, хоча й з великим жалем. Таким чином, якщо потрібно отримати результат, його рішучість не знає меж. Іноді бізнес для нього стає важливішим, ніж дружба. Хоча в грі є й інший злодій, ми поступово бачимо, як Сальєрі стає нічим не краще, ніж його конкурент. Далі в нас Полі, який виступає головному герою як найкращий друг. Полі імпульсивний, непередбачуваний, агресивний і трохи жорстокий. Тут можна згадати сцену, де Том коливається вбити молодого чоловіка, який зробив помилку, чи ні, а Полі взяв і в'їбав його. Також він безцеремонний до оточуючих, що не раз підтверджується за сюжетом гри. Крім цього, Полі часто розробляє плани різних справ мафії, які найчастіше виявляються успішними. Тобто смекал очка у чела на місці.
Сем. Він дуже відданий Сальєрі і за це отримує звання капо. Честь сім'ї для нього дорожча, ніж дружба. Саме він розповідає босові про задумки Полі пограбувати банк після того, як Дон обдурив їх. Тобто він, звичайно, робить все по законам мафії, але чел дійсно криса. Після того, що вони з Полі пройшли разом за все своє життя, зробити таке, ну це уйобіще, я вибачаюсь. Висновок. Таких ігор вже не роблять. Хоча ми й отримали класний remake першої мафії, де було поставлено багато крапок над «і» і краще розкрили деяких персонажів, але все-таки це не та мафія. Перша мафія, вона хардкорна, вона особлива, вона моментами здається забавною, але вся режисерська постановка показує нам, наскільки талановиті сценаристи писали цю гру. Ось тут видно, сценарій писали сценаристи, а не менеджери, як відбувається в сучасних іграх. В рейтингу ностальгії ставлю першу мафію на найвищу полку, тому що це поки єдина гра в цій рубриці. Але ви пишіть свої думки і пропонуйте ігри. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал та на телеграм, та ставте ось цю штуку. До побачення!